Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Зеленський відкинув пропозицію Путіна про триденне перемир'я. Президент України Володимир Зеленський відкинув пропозицію російського диктатора Володимира Путіна про триденне перемир'я і наполіг на припиненні вогню на 30 днів. Зокрема, Зеленський назвав ініціативу Володимира Путіна оголосити перемир'я на 3 дні із опівночі 8 травня до опівночі 11 травня театральною постановкою для створення атмосфери виходу Росії із ізоляції. Водночас він наполягає на припиненні вогню на 30 днів, яке Україна і США запропонували ще у березні. Безумовне припинення вогню – модель, яку запропонували американці. Ми йдемо по ній. Із цієї дати чи з іншої, бажано раніше. Так, спробуймо на 30 днів. Чому припинення вогню на 30 днів? Тому що неможливо за 3, 5, 7 днів ні про що домовитися, сказав президент України. Нагадаємо, друзі, що російський диктатор Путін вже оголошував так зване перемир'я на Великдень. Воно було оголошено на 30 годин і супроводжувалося численними порушеннями із боку росіян. Окрім того, що в зоні бойових дій відбулося орієнтовно 3000 обстрілів, окупанти за цей час встигли поліпшити своє тактичне положення та краще обладнати свої позиції. Це дозволило їм відновити наступальні дії із новими силами. Тому, друзі, цим фашистам довіряти – це себе не поважати, друзі. Ми вже знаємо їхнє перемир'я і так далі. Так, хотілося б, щоб було перемир'я, щоб закінчилась війна, але ж, на жаль, ми знаємо, які ці рашисти підступні і так далі. Тому нема ніякої довіри. Польща почала військову операцію після провокацій літаків РФ над Балтією. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш повідомив про початок нової військової операції, яка має посилити безпеку і контроль над повітряним простором у Балтійському регіоні. З огляду на провокації із боку Росії, під час церемонії вручення генеральних звань у п'ятницю Косіняк-Камиш повідомив, що у відповідь на інциденти за участю російських літаків у Балтійському регіоні польські збройні сили розпочали нову операцію. У межах операції, яка почалася цього тижня, були розгорнуті додаткові літаки та вертольоти для патрулювання польського повітряного простору на півночі. Із неофіційною інформацією РАР випливає, що операція передбачає, серед іншого, переведення додаткових військових вертольотів із інших регіонів до баз у регіоні Балтійського моря та кордону із російською Калінінградською областю. Це відповідь на загрози, з якими ми маємо справу, зокрема інциденти, що стосуються нас або наших союзників, країн Північної та Балтійської Європи, сказав глава Міноборони Польщі. Ось так, друзі.
І наступна, друзі, дуже легендарна новина. Вперше у світі український морський дрон збив російський винищувач Су-30. Український морський дрон «Магура» збив російський багатоцільовий винищувач Су-30 у районі міста Новоросійськ у Краснодарському краї РФ. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Першими про це повідомили російські воєнні кореспонденти у соцмережах. Вони скаржилися, що ввечері 2 травня винищувач морської авіації РФ було збито на території за 50 кілометрів від Новоросійська. Підбили його за тактикою. Виманив, підловив. Льотчики катапультувалися і їх підібрали цивільні моряки. Обидва живі, а борт чорт із ним. Головне, люди живі. Йдеться у повідомленні пропагандиста Рибаря. Тому, друзі, це дуже легендарна новина. Взагалі, українські наші козаки дуже винахідливі, так само, як і раніше були козаки. Вони дуже були винахідливі і так далі. Кмітливі, сильні, хоробрі і так далі, друзі. Наші друзі, українські люди, українські козаки. Російська армія йде на рекорд за втратами живої сили. Британська розвідка. Тільки з початку цього року армія окупантів втратила 160 тисяч осіб. Так, друзі, намітилась тенденція до зростання втрат живої сили на фронті в Україні, у РФ. Про це повідомила британська розвідка. Там зауважили, що загальні втрати Росії із лютого 2022 року склали близько 950 тисяч загиблих і поранених. Уявіть, скоро буде мільйон. А за перші 4 місяці цього року РФ втратила приблизно 160 тисяч осіб, зазначили британські аналітики. Якщо такі темпи збережуться до кінця 2025 року, це буде найдорожчим роком війни для Росії з погляду людських втрат, прогнозували у розвідці. Так, друзі, у нас теж дуже багато втрат, хлопці гинуть, на жаль, хлопці і дівчата, але ж нам немає куди діватися, ми захищаємо свою землю, щоб жити, щоб вижити, щоб взагалі існувати. Тому що рашисти хочуть знищити нашу ідентичність українську, взагалі знищити все українське, друзі. Тому в нас немає вибору, як захищати свою рідну Україну. На жаль, це так. І на жаль, у нас є втрати. Зеленський вважає, що зустріч у Ватикані вплинула на позицію Трампа. Президент США Дональд Трамп міг змінити думку щодо РФ та війни в Україні після зустрічі із українським лідером Володимиром Зеленським у Ватикані 26 квітня. Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на Зеленського під час спілкування з журналістами. Він нагадав, що під час першої зустрічі представників РФ та США московська команда заявила, що нібито Україна ніколи не піде на припинення вогню, оскільки хоче війни. Як зазначив президент, позиція США поступово змінювалася.
Та після Саудівської Аравії американці почали сумніватися в їхніх словах. Друге, що вони, росіяни, сказали: давайте підписувати з нами, українці ніколи з вами нічого не підпишуть. Я впевнений, що після нашої зустрічі у Ватикані президент Трамп почав дивитися на все трішки по-іншому. Подивимося. Це його бачення, його вибір у будь-якому випадку. І я вважаю, що ми себе повели конструктивно і порядно, що важливо, заявив Зеленський. США готують санкції проти Росії через Україну, але не ясно, чи підпише їх Трамп. Офіційні особи США завершили розроблення нових економічних санкцій проти країни-агресора Росії, включно із заходами в банківській та енергетичній сферах, щоб посилити тиск на Москву і змусити її підтримати зусилля президента США Дональда Трампа щодо припинення війни проти України. За словами представника адміністрації, який, як і інші джерела, побажав залишитися неназваним, до цілей входять державний російський енергетичний гігант «Газпром» і великі підприємства, які займаються природними ресурсами та банківським сектором. Водночас незрозуміло, чи схвалить цей пакет Трамп, сказали джерела. Рада національної безпеки США намагається скоординувати якийсь набір більш каральних заходів проти Росії, сказав один зі співрозмовників агентства, але це має схвалити Трамп. Ще один чиновник підтвердив, що рішення повністю залишається за Трампом. Схвалення Трампом нових санкцій, яке можливо після підписання в середу угоди між США і Україною про постачання корисних копалин, може означати посилення його позицій щодо Кремля, наголосили публікації. Reuters нагадує, що співчуття Трампа заявам і діям Москви змінилося розчаруванням через те, що нелегітимний президент Росії Володимир Путін підкинув його заклики щодо припинення вогню та мирних переговорів. Ось так, друзі, тому ситуація трішки кардинально змінюється поступово з кожним днем, але від цього всього не вщухають бої, гинуть люди, їхні то люди гинуть на нашій території, я не знаю за що, за великі гроші їм платять, звичайно ж, кидають їх в м'ясні штурми і так далі. Наші хлопці захищають нашу землю, щоб ми могли з вами, щоб ми могли жити, просто існувати і жити і так далі. Розвиватися, як ми хочемо, а не так, як нам вказує Російська Федерація. Отак, друзі. Тому дякую всім за увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Давненько я не виходив з новинами, тому настав час знову поновлювати ці випуски. Тому до нових гарячих новин, друзі. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Сумніватися взагалі не треба. Віримо в наші Збройні Сили України. До наступних відео. Дякую всім за увагу.